В цей день ми прийшли попрощатися з захисником українського народу в російсько-українській війні солдатом Козловським Олександром Вікторовичем, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Проживав у місті Кременчук, неодружений, дітей не мав, та вдома його завжди чекали батько й мати, друзі та знайомі. Призваний на військову службу під час мобілізації шостого березня дві тисячі двадцять третього року. Пройшовши базовий курс підготовки, займав посаду стрілець-снайпер аеромобільного відділення. Загинув дванадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок в районі населеного пункту Роботино Запорізької області. Світла пам'ять воїну-герою.
Ще з підліткового віку ми разом спілкувались, міцно так, ну, дружили.
Пане познайомитися.
Золота людина, що я можу сказати, дуже вірний друг, надійна опора. Знаю, що він е, знаходиться в Англії, був на навчаннях. Це в березні двадцять третього року ми з ним останній раз спілкувались. Потім якось цей зв'язок обірвався, він то навчання, то перейшли в зону бойових дій і зв'язок обірвався. Тільки ось вчора дізнався, що його знайшли.
Ну, е, Олександр загинув, на жаль, ще в серпні минулого року.
Так.
Та, е, щось знали про нього, чи ну, що, що він безвісти зниклий, просто знав, так?
Ні, взагалі, взагалі так. Тільки вчора в Телеграмі дізнався, що знайшли. А до цього я навіть не знав, що він безвісти зниклий.
Сашу я знаю десь з мого дев'ятого класу, тобто мені було п'ятнадцять років, він переїхав з батьками до нас в село і був моїм сусідом. Він проживав від мене недалеко. Він був дуже доброзичливим, таким дуже веселим. Ми з ним гуляли в одній компанії, і дуже шкода, що такі хлопці помирають. Десь рік тому ми дізналися від його батьків, що його розшукують, що він пропав безвісти. Мали надію, що його знайдуть живим, але, на жаль, сталося інакше. Назавжди залишиться в нашій пам'яті, тому що був, ну, близькою для мене людиною. Ми з ним провели десять років, я ж кажу, разом гуляли, і Царство Небесне.
Герої не вмирають. Він добрий був, веселий, завжди допомагав в будь-якій ситуації. Ну, тобто був справжнім чоловіком і справжньою людиною.
З першого класу, здається, по сьомий він навчався в тринадцятій школі. Я вчитель, я вчила його з п'ятого десь по сьомий клас. Запам'яталася як дуже світла людина, така ніжна, тепла, дуже маленький в класі, найменший. Але діти його дуже любили і поважали. І чомусь він дуже тулився до вчительок, жінок. Мабуть, тому що мама тоді працювала десь далеко. Ось, і він залишався тут, здається, чи з бабусею, чи з батьком. І тому цього тепла йому не доставало, не вистачало. Ну, а залишиться в нашій пам'яті ще як герой, тому що пішов захищати батьківщину і, вибачте, і віддав своє життя. Тому шана велика йому, подяка і світла пам'ять, вічна пам'ять. Я його бачила після того, як він навчався в училищі. Він побачив мене, яке свято було велике, він мене побачив, підбіг, впізнав. Хоча не всі діти впізнають учнів, вчителів, а він впізнав мене. І ми багато спілкувалися з ним тоді. Але що він на війні, я не знала. Ось, і вчора мені зателефонували і сказали, що Саші немає.
Герою ви були вчителькою якого предмету?
<laughs> Ну, на жаль, російської мови і зарубіжної літератури.